Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам ось такі сережки, які у мене зараз на літньому розпродажі. Кожна пара в єдиному екземплярі. Повторів я не буду робити, тому що деяких матеріалів вже просто немає у наявності. Вартість кожної пари сережок буде написана ось десь тут, і ціна буде діяти від моменту випуску відео і далі десь до кінця літа. Давайте по кожній парі так окремо трошки пройдемось. І перша пара – це ось такі гарні метелики. Фурнітура тут повністю нержавіюча сталь, кріплення тут цвяшок, метелики з полімерної глини вкритий У Ф-смолою. Також є ось такі скляні кришталеві намистинки. Наступна пара сережок ось такі метелики із полімерної глини. Тут фурнітура звичайна, а ось ця, цей цвяшок із нержавіючої сталі з покриттям. Ось такі вони також невагомі. Малюночок тут з обох сторін, ось такий це вибитий малюнок. Ось так виглядає ця пара. Дуже гарні, легкі, такі невагомі. Шифонові метелики. Також тут є намистинки ось такі кришталеві і є стрази, ось така серединочка зі стразів. Фурнітура нержавіюча сталь. Ось так виглядає ця метеличка. Дуже-дуже легкі, можна такі навіть дівчинкам маленьким. Дуже-дуже легенькі. Ось така пара метеликів. Також шифонові, невеличкі, з двох шарів, як бачите, крильця. Тут також є стрази, кришталеві намистини і ланцюжок нержавіюча сталь. Ось так виглядають. Наступна пара шифонових метеликів. Тут також ланцюжок нержавіюча сталь, є стрази, такі крильця двошарові. І також є ось така намистина, це авантюрин, натуральне каміння. Ось так. Довжина ланцюжка десь приблизно чотири міліметри. Ось такі. Також є ось така цікава моделька. Тут шифонові такі метелики, це вже побільше, вони йдуть з таким малюночком на крильцях, крильця двошарові, є стрази ось тут внутрі. Також є ось такий ланцюжок великий і кришталеві намистинки. Ось такі грона, але дуже-дуже легкі, майже невагомі.
Наступна пара – це ось такі метелики. Тут також ланцюжок, нержавіюча сталь, є ось такі кришталики. Основа тут іде криштали скляні, а також ось ця фігурна частина, вона йде така металева зі сплаву. Це фурнітура звичайна, але ось ця, цей цвяшок із нержавіючої сталі. І також на кінці є натуральне каміння сердолік. Ось такі. Дуже-дуже гарно, святково виглядають. Дуже класно. І дуже легенькі такі. І остання модель метеликів – це ось такі е, самі великі метелики, такого салатного кольору, як бачите. Е, тут також малюнок йде на крильцях, крильця двошарові, це шифон. Е, також є нержавіючої сталі ланцюжок, є кришталики і також кришталеві ось такі намистини в кольор, зелені такі, і наприкінці також йдуть кришталеві намистинки. Незважаючи на те, що вони такі об'ємні, вони взагалі невагомі, дуже-дуже легенькі такі, приємні, як справжні метелики. Да? Ось так. Тож, друзі, кого цікавлять е, такі сережки, пишіть мені в інстаграм. Всі питання, все, що вас е, цікавить, пишіть мені в інстаграм для замовлення, і там я вже буду вам відповідати. Всім пока!